Люди, вітання! Хотів би вам сьогодні зробити невеличкий огляд про клінкерну плитку для вентильованих фасадів. Наша компанія є офіційним імпортером компанії Штроєр. Штроєр – це один з найкращих виробників фасадних рішень по клінкеру з Європи. Виробництво знаходиться у Німеччині. Одним із направлень компанії є виробництво клінкерної плитки для вентильованих фасадів. Існує два варіанти монтажу плитки. По суті, це фасад-конструктор. Перший – це під фугу. Отак в направляючі заложується плитка і фугується. І другий варіант – це звичайний, коли перекривається елементом сусідньої плитки. Тому фугувати шов не потрібно. Плитка може бути у різних форматах, в різних кольорах, в різному виконанні. Колір можна підібрати. Є кольори, які вже є на заводі, готові. Можна робити 3D-панелі. Як бачите, це один колір в різних товщинах. І буде виходити ось такий 3D формат. Досить цікавий варіант, класно виглядає, класний колір, класна якість, тому звертайтесь. Це все у нас є, можемо вам прорахувати і запропонувати таку плитку для вентильованих фасадів.